Ми проводимо на роботі велику частину життя, і те, щоб вона приносила задоволення, це важливо. Або, як мінімум, вона не має викликати явного негативу чи внутрішнього спротиву. Бо так само я прекрасно розумію, що більшість з нас не може собі дозволити таку розкіш, як коли твоя робота виростає з твого ж хобі. Війна і проблеми в економіці – це не найкращий фон, щоб ще й над зміну роботи задумуватися. Але навіть тоді це відіграє важливу роль. Робота може як бути джерелом позитивних емоцій і внутрішнього задоволення, спокою, так і генерувати додатковий негатив, від чого нікому краще точно не стане. Є декілька явних ознак того, що роботу пора міняти, або принаймні над цим варто задуматися. Якщо б хоча б частина з них актуальна і для вас, то це вже привід для аналізу ситуації і прийняття відповідних рішень. А наскільки кардинальними вони будуть, це вже вирішувати вам особисто. Про це ми і поговоримо далі. Ви в прямому сенсі змушуєте себе йти на роботу. Причому не тільки в понеділок або після відпустки. Для вас це щоденна рутина мусити себе вийти за двері квартири. Прокидаючись вранці, ви сподіваєтесь, що вже вихідні, але як мінімум п'ять разів на тиждень вас чекає розчарування, будній день. Крайня стадія – це коли прокидаєшся з думкою «блін, ще один довбаний робочий день». Ви просто в якийсь момент перестаєте розуміти, для чого ви взагалі туди ходите, для чого вам це. Або розумієте, що е, приходить усвідомлення, що воно того не варте. Все говорить про те, що з якихось причин вам дуже не хочеться на цій роботі бути. Перш за все, проаналізуйте, що саме викликає у вас такі відчуття, і дайте собі відповідь на питання, чи можна щось змінити. Якщо ні, то значить прийшов час оновлювати резюме. Робота може втомлювати не лише у фізичному, а й в емоційному плані, і це навіть гірше. Наприклад, якщо ви працюєте у стресовому середовищі або з якихось причин е, займаєтесь тим, що викликає у вас емоційний спротив. Наприклад, ви інтроверт, а менеджер чомусь вирішив повісити на вас обов'язки по комунікації з клієнтами, а частина з них ще й е, явно проблема. У таких ситуаціях, навіть якщо б вам хотілося повністю віддаватися роботі і отримувати від неї задоволення, на це вже просто немає сил. У якийсь момент з'являється почуття байдужості, яке поглинає все інше. І проблеми накопичуються, енергія не відновлюється, все навколо починає дратувати. Емоційне вигорання може привести до того, що ви просто не зможете працювати в принципі. Більше того, в якийсь момент це неодмінно починає впливати на інші аспекти вашого життя. І у такому випадку роботу краще змінити. Дискомфорт від того, що ти не можеш реалізувати себе як особистість, він може відчуватися прямо на фізичному рівні. Це можна назвати болем нереалізованості, бо у кожного з нас є свій особливий потенціал і є куди рости. Якщо ж вас не покидає відчуття того, що ви можете більше, значить ви все ще не на своєму місці. Більшість людей взагалі над такими речами не задумується. Але якщо для вас це важливо, то потрібно шукати таку роботу, яка вам у цьому плані допоможе, а не навпаки.
Нерідко трапляється так, що люди задумуються над тим, щоб змінити місце роботи, але одним з факторів, який їх від цього утримує, є хороший колектив. Насправді це дійсно вагомий аргумент, і я сам декілька разів бував у такій ситуації. Правда, деколи буває з точністю до навпаки, і саме колектив є тим аргументом, чому з цього місця треба тікати. Коли тебе оточують токсичні персонажі, над тобою насміхаються, і менеджмент це толерує, коли навколо пліткарі, пасивно чи навіть активно агресивні співробітники, в цілому погана психологічна атмосфера, вихід один – біжи, Форесте, біжи. Якщо ви працюєте на одному місці досить довго, то цілком можливо ви стали людиною не менш кваліфікованою, ніж ваш керівник. Але можливості просуватись по кар'єрних сходах, як і по зарплаті, відсутні. Особливо це актуально при роботі в маленьких компаніях. Варіантів розвитку подій тут насправді небагато. Перший – це домовлятися з менеджментом і створювати можливості для себе самостійно, ну або ж просто приступати до пошуку нового місця. Потрібно розуміти, що ця сама стеля по зарплаті за рідкісними винятками, вона актуальна лише для вашого поточного місця. Якщо ж ви добре робите свою роботу і є професіоналом у своїй справі, завжди знайдеться компанія, яка буде готова заплатити вам більше. І не треба себе обманювати чи тішити ілюзіями. Відсутність росту – це відсутність росту. Не знаю для кого, але для мене цей пункт один з найважливіших. Я лише один раз міняв роботу через питання зарплати, а у всіх інших випадках ключовим аргументом була відсутність можливостей для подальшого розвитку і росту. Нерідко трапляється така історія, коли після енного проміжку часу на одній і тій же посаді ми починаємо працювати все гірше і гірше, виправдовуючи це різними причинами, починаючи від «і так зійде» і до «скільки платять, так і працюю». А на роботі стає все нудніше і нервувати починають навіть стіни. Результати передбачувані. Підсвідомо ви незадоволені собою, своєю роботою, своєю долею, з'являється відчуття даремного витраченого часу, і все це рано чи пізно буде позначатися і на інших аспектах вашого життя. Найкращий вихід – це визначити, чого вам справді хочеться і у якій компанії хотілося працювати, а після цього відправлятися на пошуки чогось кращого. Якщо ви працюєте допізна або берете роботу з собою додому, якщо, перебуваючи поза стінами офісу, ви постійно думаєте про якісь робочі справи, моменти, ви часто відчуваєте себе втомленим і вичавленим, значить, пора всерйоз задуматися над тим, що відбувається. У хорошому варіанті ніхто не повинен бути трудоголіком, бо зайва захопленість і відданість роботі, вона швидше за все прикриває якийсь внутрішній пробіл. А це своєрідна спроба втекти від якихось е, життєвих проблем. Коли на зустріч з друзями чи навіть просто на вечерю з сім'єю зовсім немає часу, пора задуматися, чи варта ваша робота таких жертв. Якщо ваша відповідь ні, то у вас з'явився ще один привід подумати над своїми життєвими пріоритетами.
На жаль, трапляється таке доволі часто і проявлятися може по-різному. Багато менеджерів і власників бізнесу працюють за принципом «незамінних у нас немає», і ставлення до людей у такій компанії буде відповідним. Здавалося б, ну, платять та й сиди собі тихо, але це совковий тип мислення. Людям важливо отримувати зворотній зв'язок у своїй роботі. Їм хочеться певного визнання, хоча б навіть на словах, але й про матеріальну сторону питання забувати не треба. Бо це не окей, коли хтось на аналогічному місці, просто в іншій компанії, отримує значно більше, ніж ви. Розуміння цього можна серйозно демотивувати і відбити бажання щось робити взагалі. Якщо ж ви не можете отримати зворотнього зв'язку по своїй роботі і не можете зрозуміти, у якому напрямку рости, то спробуйте порівняти ваші навички і знання з вакансіями по тій посаді, яку ви займаєте, навіть пройти пару-трійку співбесід в іншій компанії. Так ви точно зрозумієте свою цінність на ринку і як краще рухатися далі. Задоволеність роботою, вона може впливати на якість життя в цілому. Одні починають ненавидіти понеділки, інші зганяють свої незадоволення на близьких. В результаті не тільки взаємини з колегами, а й особисте життя перетворюється у щось нестерпне. Тому якщо ви розумієте, що зробили все від вас залежне, щоб виправити ситуацію, але ні інтерес до роботи, ані відчуття перспективи не повернулося, значить звільнення буде найбільш правильним рішенням.